Всім доброго дня! Нарешті я це зробив. Я дуже довго про нього мріяв, я дуже його хотів і вирішив, коли як не зараз, тому що життя одне і можна багато чого не вспіти. І так, я собі придбав новий інкубатор. Зараз була така потреба ще в одному інкубаторі. І я довго не думаючи, тому що цей інкубатор я давно придивлявся і дуже він мені подобався. Це Теплуша EURO 88 Pro. В мене є Теплуша EURO 88 TAP. Ви мені дуже хвалили в коментарях. І коли я вирішив собі придбати ще один сучасний новий інкубатор, то в мене навіть не було сумніву, що це буде Теплуша EURO 88, але вже в комплектації Pro. Я його давно обрав, і потрібен був лише привід, щоб придбати ще один інкубатор. <laughs> І так, я його тільки но получив і хочу вже разом з вами його вже відкрити і подивитись, який він, що він і взагалі як він. Так, ну що, получив цю радість і відчиняємо, відкриваємо. Так. Ой, треба було. Інкубатор сам відкривається. <laughs> Дивіться, яка краса. Ой, я не рада. Так, як його достати? Він красивий. Оп, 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 оп. О, який він гарний внутрі, жовтенький. Ой, не можу. А снаружи. О, це кришка. Клас. Класний, не можу. Все відчиняється, все. Супер. Так, подивимося, що тут у нас в комплектації йде. Так, тут у нас так само він теновий. Ага, тут все він підсоєдиняється вже туди до моторчика. Всі так датчики. Він з датчиком на вологість, з датчиком тепла, з автоповоротом. Ну, все як повинно бути, як все в класному, нормальному інкубаторі, все як і повинно бути. Так, що в нас тут є? О, інструкція. Покрокова інструкція підготовки інкубатора до інкубації. До речі, така маленька, зручно, тому що в моєму інкубаторі EURO 88 TAP, там такий лист А4 був. А це така, ну, цікавенька, маленька, що багато місця не займає. Можна до інструкції покласти і не загубити. Що в нас тут? Гарантійка, зміст. Щось. Так, цей інкубатор предназначений для інкубації гусиних яєць, індичачих, курячих і перепелиних.
40 гусячих влазить, 77 індичачих і курячих 88, і перепелиних, боже, 230 штук. Багато. Ну, це без використання кареток, ну, тобто лотків. Це якщо на дно закладати. Так, що у нас тут далі? Ну, це все покажу. А інструкція така сама, як EURO 88 ТАП. Ну, маю в виду намальовано. Конструкція така сама. Ну, схожа, по крайней мере. Ну, маю в виду, що намальовано. Бачите, тут пінопласт зверху, внутрі пластик, лотки, килимок, отвори для води, куди заливати. До речі, в цьому інкубаторі так само, як і в моєму попередньому, воду можна доливати зовні, дуже зручно, не треба відчиняти інкубатор. Це дуже класно, коли... Не класно, це дуже добре, коли у вас тільки початок інкубації і відкривати інкубатор, ну, взагалі не потрібно, ну і не бажано, тому що ви можете нашкодити, там тільки не заражається нове життя, а ви його відчините, вітром дується, ну, і все, можете викидати. Ну, так буває. Не завжди, але так буває. Так, що ще? Дивимося інструкції. Я завжди спочатку, коли купую інкубатор, дивлюсь інструкцію і вам теж раджу, тому що тут дуже все добре і зрозуміло вказано, як проводиться інкубація, характеристики, ну все, що потрібно знати. Тому що тут підсоединяти майже нічого складного нема, тут треба підсоединити тільки автоповорот, ну, підготовити до роботи, тобто вставити лотки, воду, ну таке саме. Так, до цього підійдемо. Так, з автоповоротом можна інкубувати гусячих 30 яєць, курячих 60, перепелиних 168. Ну, це я вважаю теж добре. Так, но тут до ось такого в моїй інструкції не було. Тут йдуть лотки. А де ж вони? А, там була ще одна посилочка, зараз я відкрию. Тут йдуть лотки на 78 яєць. Тобто в ці жовті лотки влазить, в кожну лоточок влазить 10 яєць, тобто їх тут 6, тобто можна інкубувати 60 курячих яєць. Я говорю про курячих зараз. Але в цей інкубатор йде в комплекті, то, що не йшло в моєму інкубаторі в комплекті, лотки на 78 інкубаційних яєць. Вони були червоні, я їх заказував додатково до свого інкубатора, тому що вони до серії EURO 88 вони підходять і до мого. І я їх собі заказував і вже проводив ними інкубацію, і дуже зручний, дуже гарний результат. Ви вважаєте, на дно ви можете розмістити. Я вже перевіряв, у мене влізло 91 яйце, але можна було і 95 влізти. Ну, все залежить від розміру. В цей інкубатор поміщається. Але ви можете, щоб не ламати собі голову і не паритися, ви можете розмістити в каретки додаткові, які йдуть в комплекті з цим інкубатором, 78 інкубаційних курячих яєць. І вже вони самі собі будуть перевертатися, і вам лише треба буде слідкувати за рівнем вологості, ну і за температурою, яка вказана на табло. Ну, щоб нічого ніде, <laughs> ніде нікуди і нічого, щоб не збилося і не зашкалювало. Регулювати воду, доливати, температуру просто слідкувати. Так, дивимося далі, що тут ще відрізняється.
Інструкція заміни кривошипу. Щось я не пам'ятаю, мені кажеться, в моєму тому інкубаторі не було такого. От дуже подробна інструкція, як його легко замінити. Комусь може буде якраз корисне. Бо мені здається, в тому інкубаторі там було щось про кривошип, але ну, така була більш загальна. Тут вже погано тут відкрутити. Ну, можу такого вам показати, якщо у вас немає, ну може краще вам буде видно. Це за потреби. Без потреб нікуди не лізьте, нічого не міняйте, нічого <laughs> не торкайтеся, інкубуйте і радійте. Більше нічого не потрібно. Так, а що тут у нас? Ага, тут поширені питання, які поради професіоналів, можливі несправності. Так, не надано несправності, він буде працювати дуже добре, так як і мій попередній інкубатор. Мені якраз потрібно зараз буде запускати їх два, тому буде інкубація, ну, разом. Або по черзі, може один раніше, дуже пізніше. Так, не про це. Так. Ну і все, інструкція, все зрозуміло, я все поняв. <laughs> Я все поняв, можна не продовжити. Так, в комплекті у нас йде лотки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість лотків. Вони добре закладаються. Так, що в нас ще? Дуже необхідна річ в житті, якщо ти проводиш інкубацію, тим більше зараз, це можливість підключення інкубатора до, як то кажеться, альтернативних джерел живлення. Тобто не від сеті. А якщо у вас пропало світло, ви можете підключити інкубатор до 12 Вт. От крокодильчики. І все. Це запасні кривошипи йдуть. До речі, дивіться, які вони гарні. У мене там були жовтенькі, а тут прозрачні такі. Ну, краса, краса. Супер. Так, ну це блок живлення до сіті 220, правильно? Так. У мене він такий самий і в тому інкубаторі. Ну і пляшечка. Пляшечка для води у мене така сама. Дуже зручно її наливати, дуже тоненький, як це, пімпочка, носик, водичку наляли і ви нікуди не пропускаєте. Якщо у вас там де є вилуп, то можна позаливати і в інші ячейки, не тільки там, щоб повисити вологість, ну, все зручно. Носик добре кругом пролазить, що не треба там нічого мучитись. Так, ще у нас в інкубаторі що йде? Килимок. Килимок для вилупу, ну, на дно. Жовтеньке, все гарненьке. І само дно, пластикове дно інкубатора, в якому проводиться інкубація. За ним дуже зручно доглядати. Це вже після вилупу не потрібно буде там його замочувати, мочити, витирати, затискати, бризкати всім підряд. Воно дуже зручно миється. У мене є на каналі відео, як легко помити інкубатор. Все під душем, головне не намочити, ну, того всіх отворів, які є. Йдуть до моторчика. Моторчик схований. Ну, ви ж, я думаю, якщо ви дивитесь обзор, то ви, напевно, не знаєте. Моторчик у нас тут, то він окремо, тут схований, до нього лазити не потрібно, не треба його чіпати і нічого не зіпсувати. Так, це в нас кришка до інкубатора. Вона сіренька. До речі, О, закриємо. Заходить він дуже плотно, дуже щільно. На кришці встановлена додаткова резиночка, яка запобігає, ну як це сказати, щоб вітер не гуляв, не було ніяких сквозняків і не було втрати ні тепла, ні вологи, щоб інкубація проходила якомога краще і результативніше. Так, тут блок живлення. Ой, блок керування. Блок живлення — це ж до електрики. Блок керування. Ну, все дуже гарненьке. Дуже зручно, коли інкубатор має такий колір. Коли він не білий. Знаєте чому? Тому що білий інкубатор, він, ну, пачкається, там десь взяли. Якщо ви яйці підписуєте, як я, позначаєте там сердечки, квіточки, палочки і все таке інше. Потім ви там, якщо їх закладаєте на дно, ви його починаєте перевертати, потім берете інкубатор, закриваєте, і у вас інкубатор весь в слідах. Ну, так в мене, наприклад. Або ж ви достаєте курчат, там взяли то мокре курча, потім теж тронули, там воно все в слідах і таке інше. В цьому інкубаторі нічого не видно. Він чистесенький, гарнесенький, ну супер. Так, що в нас тут, які позначки? 23-й рік, 4 боже, який у нас вироблений. А я б, до речі, слідкував, бо його не було в наявності. Як тільки воно появився в наявності, я не тіряв часу. Тому що вони як гарячі пірожки зараз розбираються. Зараз сама пора, а мені він був <laughs> конче необхідний, тому що, якщо ви дивились моє попереднє відео, там, де в мене ой, така інкубація, овоскопіювання, що я трошки розстроївся, то це мій антистрес. Я собі вирішив тако знімати стрес. Скільки того життя. Хочеться, робіть. І в мене була друга посилочка, яку мені прислали. Відкриваємо. Ну, я догадую, що тут лоточки, які на 78 інкубаційних яєць. О! А які вони гарні! А на фотографії червоні, до речі. Дивіться, які класні. А, і ще кривошипи. Ой, супер. Дивіться, які класні лотки. Чорні. Чорний на жовтому дивиться, ну, взагалі, якось нереально, чудово, дуже гарно. Це нові лотки. Мене попередили, що з цим інкубатором вже буде поставка нових лотків, не червоних, а зміцнених, з нового пластику і додатково укріплених металевим, ну, як це називається? Ну, коротше, металом. Клас. Так, давайте закладемо. Подивимося. Так. Закладайте обережно.
Ой, не тою стороною. Закладайте, як бачите, дві пімпочки, то їх і треба закладати туди, ну як, до сторони там, де моторчик. А зі своєї сторони, там, де одна тільки пімпочка. Там два отвора, і легенько воно там заходить, а тут трошки притискаєте, і все, і воно заходить в пазухи. Так. Так, і закладемо. І закладемо сюди. А, щось я вже наплутав. А, обережно. Ой, жовтенькі взагалі легесенько так заходять. Чорні вони такі впритик, вони такі дуже чітко, так надійно, я б сказав, туди заходять. Жовтенькі легенько. Собі заклалося і воно. І все, і лежить. Ці дроти, це автоповорот, їх треба підсоєдинити. Ну, ви зрозумієте, як і що. Щось я. Все, підсоєдинили. Ну, взагалі, ну це ж краса. Я буду інкубувати. Якщо ви дивились мій канал, я вже інкубував і в цих лотках, і на килимку інкубував. Я зараз буду інкубувати в лотках на 78. В кожному інкубаторі закладу по 78 яєць. Ну і хочу сказати, чому я все ж таки вибрав цей інкубатор. Це, по-перше, надійний виробник, який знаходиться в місті Харкове. Він дуже багато вже років на ринку, показав себе як надійний, відповідальний, дуже якісний. Виробляється з дуже якісних матеріалів. Доглядати за цим інкубатором, ну це взагалі, я вважаю, ну простіше нема куди. Нічого не треба там мучитись, терти і все інше, все прополоскали. Ну, в мене є відео, якщо хочете, подивіться. Не так, як інкубатор, який внутрі, всередині пенопластові, які треба там відтирати, той пенопласт вже чорніє, в крові, ну все, що можна. Інкубація це ж таке, це ж народження життя. Там <laughs> чисто і гарно не вийде. А в цьому інкубаторі після інкубації раз і все, і він чистенький і гарненький. Цей інкубатор, можна сказати, інкубує сам. Від вас лише потрібне інкубаційне яйце і вода, все, ну і живлення. Більше нічого від вас не потрібно. Ви закладаєте яйця, вибираєте собі лотки, ну як ви будете інкубувати в чорних лотках, вже чорні. Дивіться, як супер, як дивляться. В чорних лотках, в жовтих лотках або на килимку. Закладаєте яйці, заливаєте воду, відповідно, скільки потрібно. Тут три отвори, 50, 100 і 150 мл. Вже обираєте в баночку, ну, в мірну пляшечку, наливаєте, закриваєте, підсоединяєте, верніше, наливаєте, підсоединяєте автоповорот, зачиняєте, вмикаєте в розетку, ну або до альтернативних джерел живлення 12 Вт, Ну і все. Там вже програма все налаштовано, вам не потрібно туди нічого лазити. Там вже стоїть програма 38 градусів, яка необхідна на перші 3 доби для інкубації. Ну, за правилом, дехто інкубує взагалі всю інкубацію під 38, ну, я не привержений цього, яєць можна перегріти. Так, не про це. 3 доби температура лишається 38, після третьої доби я її знижую на 37,8. Ну, тут дуже легко їм керувати. Температура тут взагалі дві кнопочки. Температура і поворот. А що ж ми чекаємо? Ми зараз його і вимкнемо. Так, в блок живлення вмікнув в розетку і підсоєдняємо. Так, я не щільно закрив. Закриваємо щільно. Так, все. Ну супер. Чуєте, боже, тихесенько так робить. Ну це взагалі тихесенько, навіть не чути. У мене зараз працює інкубатор Теплуша не євро, господі, Люкс 72, мій перший інкубатор. Ну, гуде, <laughs> це взагалі небо і земля з цим інкубатором. Це взагалі не чути. Тихесенько, чуєте? Тишина. Ой, краса. Так, що тут показує? День нульовий. Температура 26,2, ну ми ж тільки не відкрили. Вологість 45, він пустий, він ще без нічого. Цей інкубатор зразу, нічого з ним робити не потрібно, ви його отримали і можете зразу інкубувати. Тому що він виробляється майже в стерильних умовах, там немає ніякого, як то кажуть, ні худоби, <laughs> ні курей, нічого, ніяких там інфекцій бути не може. А вже після інкубації вже ж треба його трошки з ним доглянути. Так, все, ми ввімкнули. Він працює. Температура 38 стоїть. Як хочете понизити, нажимаєте коротко, бачите, 37,8, 37,7, ну, нам треба 37,8 вже після цього, третьої доби. Ну, зараз нам треба 38, ми її назад повертаємо, нажали і тримаєте. Все, 38. Він зараз буде набирати цю температуру. Він набере цю температуру, пропікало, зафіксувалося. Він набере цю температуру і переходить в режим плавного, як це називається, підтримує температуру дуже лагідно, не пересушує, не перегріває, не пережарує, не переварує ті яйці, а дуже добре підтримує задану температуру. Він дуже щільно закривається, ніде ніяких втрат нема, ні вологості, ні температури. І завдяки цьому інкубація проходить дуже, дуже добре. Тут зверху один отвор, пробка, і відчиняємо на 10-й день. Ну, я вже зразу вам розкажу, вже так, як я маю інкубувати, потім ще подивитись відео. Яєчко. Яєчко відкривається. Боже, ну тихесенько, навіть не чути. Яєчко відкривається, коли ви переляли вологість, і вам потрібно її знизити. Можете відчинити яєчко, вона дуже скоро не виходить, бо там є така защитна прослоєчка в тому вентиляторі, щоб не було різкої втрати вологості. А десь за добу <laughs> вона трошки впаде вам. Ну, це за необхідністю. А Не переливайте, головне, багато не треба. В інкубації на вилупі можете там жаляти куди хочете ту воду, <laughs> щоб краще був вилуп. Так, не про це. Так, і вмикнемо автоповорот. Він off. Нажали два рази on-off. І все. І дивимося, як працює поворот. Наші лоточки крутяться. Ой, красота. Дуже плавно, ну дивіться. Клас. Якщо вам різко треба повернути лотки, ну, наприклад, ви щось. У вас буде овоскопіювання, лотки у вас лежать нерівно, вам невдобно буде брати ті яйці, доставати, вони будуть під наклоном. Ви можете нажати на кнопочку. До речі, тут пишеться зразу, поворот пройшов, і тут пишеться така змійка бігає, і пишеться, через скільки часу буде знов поворот включатися, вмикатися. Бачите, через 2 години. Так, і вам потрібно, так, знов відволікся, і вам потрібно покласти лотки в положення таке, як вам потрібно. Нажимаєте на кнопку поворота, і вони починають рухатись. Наприклад, в бік потратили 45 градусів, ви собі поклали, все. Відпустили, він зафіксувався, все, воно таке лишається. Через 2 години вони змінять положення само, то воно нічого нікуди не впливає. Ну і все. Я вже розповідав в деяких своїх відео, що я хочу таку модель інкубатора. І все ж таки я вирішив його придбати. Тому що інкубувати в двох однакових інкубаторах дуже зручно. Наприклад, ви заклали інкубацію в цьому інкубаторі. У вас йде 18-й день, ви вмикаєте теплушу Євро 88 ТАП, перекладаєте туди яйці на коврик, і там вже проходить у вас вилуп. І в цей час ви можете закладати нову інкубацію в цей інкубатор. І, ну, це дуже зручно. А коли у вас буде йти інкубація взагалі в двох інкубаторах, то в мене є третій інкубатор, в якому буде проходити вилуп. Це якраз на сезон. Інкубатор дуже добрий, інструкція зрозуміла, блок керування взагалі проще нема куди. Нічого тут зайвого нема. Дві кнопочки, якими можна керувати весь процес інкубації. Якщо щось непонятно, можна подивитись на підказочки. Тут от, як встановлювати лотки. В інструкції теж, ще раз вам покажу, показано, з чого складається інкубатор. От всі отвори для води, що де як, як лотки вставляти, що означає дисплей, як розміщати яйці в інкубаторі. Ну, все чітко і зрозуміло. Тут таблиця інкубації для цього інкубатора. Супер. Супер, супер. Нічого зайвого. Нічого не треба собі голову ламати, що, де і як. Включили, настроїли, що потрібно, все, інкубуємо.
Мої два попередніх інкубатори працюють бездоганно, тому в мене навіть нема сумніву, що цей інкубатор буде працювати, ну, як годинник. Якщо ви хочете відкрити, відчинити інкубатор, завжди потрібно вимикати його з мережі живлення, щоб не пересушувати, не перегрівати і не нашкодити своїм інкубаційним яйцям. Так. Все, скоренько все зупинилось. Ой, ярко, красиво, ну, дуже гарно. Ну, краса. Ну, я доволен. Я дуже хотів його, я отримав. Не відкладайте на завтра, якщо ви можете це зробити сьогодні. Це остання модель, це сама, як кажуть багато людей, дуже надійна. Я знаю багатьох підписників такий інкубатор, бо ви ділитесь і фотографіями, і в різних групах я бачу, що багато хто купив цей інкубатор. Ну, я вважаю, що ми зробили правильний вибір. В мене тепер майже два однакових, буде сіренький і біленький. Ну, клас, ну, я вважаю, це супер. Я дуже його хотів. Порівнюючи його з іншими моделями, тому що я коли обирав собі перший інкубатор, я, ну, передивився, напевно, весь інтернет. Ну, все, яке можна, всі фірми, всі виробники і на К, і на П, і на Н, і на Т, і, ну, все, що хочете. Вони всі якісь, ну, різні. А вибрав я Теплуша Люкс 72, тому що він був зовні гарний. В нього був автоповорот вже. Він коштував не всі гроші світу. В нього був вентилятор вже. Якщо враховуючи пінопластові інкубатори, то вентилятор — це, оказується, розкош для цих інкубаторів. Тут же ж взагалі в цій моделі вентилятор ще набагато крутіший, ніж той, що в мене був в першому інкубаторі. Тут додаткові датчики, і вологость, і тепла, і вентилятор з захисними, ну, як це, кришечка, і ззаді там пластик захисний, щоб не втрачати вологості. Цей інкубатор, ну, взагалі, краще, що може бути серед інкубаторів. Мені він дуже подобається. Інкубація ж повинна як? Бути, йти з задоволенням. Ви дбаєте за ті яйці, ви їх закладаєте, миєте, не миєте, ну це вже ваше діло, закладаєте. Ви ж потім весь час, якщо ви закладаєте курячі, ви 21 день ви живете з цим інкубатором, ви до нього заглядаєте, ви з ним ті яйці провіряєте, воду доливаєте. Ну, все має бути в задоволенні. Інкубатор я обирав, ну, як і зазвичай обирають багато людей. Дивляться інформацію в інтернеті, обирають по картинкам, потім по характеристикам. Так ось, цей інкубатор в інтернеті по картинкам, він гарний. Вживу взагалі ідеальний. Все. Йду, збираю інкубаційні яйця, в мене ще там чуть-чуть, і буду вже закладати цей інкубатор. Повторюсь, його мити, нічого з ним робити не потрібно, він вже готовий для інкубації. Ну все, ну супер. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.